Вітаю вас, друзі! Цієї ночі Служба безпеки України спільно із військово-морськими силами атакували Новошахтинський нафтопереробний завод у Ростовській області. Це вже, здається, четверта чи п'ята подібна атака. Для ударів були застосовані як дрони, так і українські ракети, і влучили саме туди, куди й треба, у нафтопереробну установку. Та це не єдина атака на Ростовську область за попередню добу, тому що учора вдень туди також полетіли і британські, ну або, можливо, французькі ракети.
Сбивают, сбивают, работают.
Але ви знаєте, росіяни узяли і не помітили цього, тому що вони усе ще продовжують скорбєть за ліквідованим генералом Кириловим.
Это действительно вызывает у людей бурю возмущения.
Росіяни погрожують, росіяни кричать, що так не можна, виявляється, робити, бо це перетин коричневих полосок.
Вот эти красные линии, они переступаются специально.
І знаєте, що найдивовижніше? Разом із росіянами про неприпустимість ліквідації російського генерала заявив також і спецпредставник Трампа Кіт Келлог.
Але я подивився на це і сказав, що це трохи занадто. На мою думку, це зовсім не гарна ідея.
Погана ідея ліквідовувати ворога, який вбиває тебе. Неймовірно просто. Ми із вами зараз детальніше про це, та й не тільки про це поговоримо, але спершу закиньте на дрони камікадзе для українського війська. Це зараз надзвичайно важливо. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і не забувайте підписатися на мій канал і натиснути лайк до цього відео.
А ну-ка давайте 10 атакамсов по Ростовской области.
І це завжди гарна ідея, але по суті, хоча раніше казали, що начебто ми можемо бити американськими, британськими і французькими ракетами у глиб так званої Росії тільки у межах Курської області, учора вперше було завдано ударів такими ракетами по об'єктах у Ростовській. За попередніми даними було атаковано виробничий майданчик комбінату Кам'янський, який займається виробництвом зброї та боєприпасів, у тому числі для реактивних систем залпового вогню. І також є іще інформація, що він може бути у ланцюжку виробництва міжконтинентальних балістичних ракет. Звісно, як завжди, атака була невдалою, а росіяни позбивали абсолютно усі ракети. Правда, не уточнювали, чим саме.
Всего средства ПВО перехватили 10 боеприпасов. В результате падения обломков были зафиксированы разрушения в хуторе Малая Каменка Каменского района.
І ми, безперечно, їм віримо. А оті відео, де видно декілька влучань, то це фейки української пропаганди.
За сукупністю даних, а також за висновками, до яких дійшли самі росіяни, було застосовано британські ракети Storm Shadow або, можливо, французькі Скальп. І от росіяни несподівано дійшли висновку, що, напевно, погрози Орєшніком не дуже працюють.
Украинские формирования, несмотря на все предупреждения, удары орешником и другие действия, будут продолжать использовать западные вооружения для того, чтобы одержать хотя бы небольшую медийную победу.
Доволі дивно, але Міністерство війни так званої Росії навіть не зробило жодної заяви щодо використання французьких чи британських ракет для ударів по території так званої Росії. Натомість учора Герасімов поскаржився, що коли такі ракети застосовуються, це означає, що Сполучені Штати Америки воюють із так званою Росією.
Фактически США после ударов по территории России стали непосредственными участниками конфликта, что означает его эскалацию.
І принаймні поки що це все. Жодних офіційних реакцій з боку так званої Росії не було, бо, як я вже сказав, росіянам не до того. Вони у захваті від ліквідації генерала.
Это лучшая спецоперация Украины за 10 лет. При этом мы же понимаем, что за этим стоят, в частности, британские спецслужбы, без которых ничего не будет.
Я припускаю, що дуже скоро директор РПЦ канонізує генерала Кірілова, тому що він був буквально святою людиною, він був науковцем, видатним, який рятував людство.
Ведь он один из отцов создателей средств для борьбы с эболой, вакцины. То есть и он тогда, он и его ребята сыграли очень большую роль, так же, как в борьбе с коронавирусом. Это тот человек, бойцы которого спасали Италию.
І от його тепер узяли і убили. Ні за що. Який жах. Тепер росіяни точно 100% застосують ядерну зброю.
Создаются осязаемые риски перехода ситуации к состоянию, когда в практической плоскости может встать вопрос о применении ядерного оружия.
Ну або не скоро, ну або не застосують, усе як завжди. На початку січня до Києва має прибути спецпредставник Трампа щодо російсько-української війни Кіт Келлог. Про це учора сказав президент України.
Який відбудеться на початку січня. Ми очікуємо пана Келлога. Я думаю, і тоді поговоримо, що він має на увазі.
Що саме Кіт Келлог може мати на увазі, справді варто з'ясувати, тому що він зробив дуже дивну заяву і учора фактично засудив ліквідацію генерала Кірілова.
Є правила ведення війни, військові офіцери, генерали, адмірали або генерали у своєму рідному місті. Це ніби ви трохи це розширили. І я не думаю, що це дійсно розумно робити.
І це дуже надзвичайно лицемірна заява з боку представника Сполучених Штатів Америки, тому що, по-перше, ліквідація російського генерала цілком і повністю відповідає правилам, законам та звичаям війни. А по-друге, тому що Сполучені Штати Америки робили навіть не такі речі. Сполучені Штати Америки не перебували у стані війни із Іраном. Між ними не велися такі активні бойові дії, як зараз ведуться між так званою Росією та Україною. Але це не завадило Трампу у 2020 році віддати наказ на ліквідацію іранського генерала Сулеймані. Ота ліквідація іранського генерала була легітимною, а от ліквідація російського генерала, коли так звана Росія та Україна перебувають у стані війни, нелегітимна. Це дещо інше. Насправді Келлог робить отакі заяви, тому що його головна мета – це потім організувати можливі теоретичні, гіпотетичні переговори між Україною та так званою Росією, і він хоче виглядати хорошим для обох сторін.
Я думаю, обидві сторони готові. Уявіть собою бій у клітці. Ви маєте двох бійців, і обидва хочуть здатися.
Та, можливо, така риторика Келлога пов'язана також із тим, що Трамп останнім часом знову почав робити дивні заяви щодо України. Наприклад, він засудив застосування американських ракет для ударів по так званій Росії.
Я не думаю, що вони мали дозволяти ракетам літати на 200 миль у Росію. Я думаю, що це було погано. І це втягнуло корейців, Північна Корея. Чому вони зробили це, не запитавши, що я думаю? Я б не дозволив їм це зробити.
Тільки він чи то не знає, чи то навмисно бреше, але спершу якраз були північнокорейські війська, і тільки потім Україна отримала дозвіл бити у глиб території так званої Росії західними озброєннями. Ну а Трамп і далі міряє на себе маску миротворця і сподівається, що зовсім скоро він зможе всадити обидві сторони за стіл переговорів.
Це повинно зупинитися. І ми намагаємося це зупинити. Ну, побачимо. Ми будемо розмовляти з президентом Путіним.
Тільки от якщо Трамп не буде намагатися встановити справедливий мир, а тільки примушуватиме Україну до капітуляції, то рано чи пізно він сам отримає набагато більшу війну, бо росіяни до неї вже готуються.
Пока мы не сделаем Украину Россией и не разделим ее на куски, отдав Польше с Румынией вот тот кусок западный, не закончится война.
Мы же понимаем, что наша цель СВО не закончится. Мы должны развалить НАТО.
І поки майбутній президент Сполучених Штатів Америки живе у деяких ілюзіях, не забувайте про головне.
Убить как можно больше русских.
Для того, щоб це відбувалося, дуже потрібна ваша допомога. Взагалі, росіян дуже дістали українські дрони камікадзе. Дістали настільки, що вони проводять ось отакі тренування. Проте їм це не допоможе. Та й завдяки вам наше військо отримало іще 300 нових FPV.
Третя окрема танкова бригада дякує спільноті Стерненка за надані дрони, щоб ми далі продовжували нищити ворога.
Бажаємо міцного козацького здоров'я. На зв'язку батальйон «Ахіллес». Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані 50 дронів «Шурікен».
Техніка ворога буде палати. Ваша підтримка дуже суттєва і, як завжди, вчасна. Слава Україні!
Ми, бійці 81-ї аеромобільної бригади 90 окремого батальйону імені старшого лейтенанта Івана Зубкова, підрозділ «Апачі», висловлюємо подяку спільноті Сергія Стерненка за надані 50 русорізів, які найближчим часом полетять нищити ворога.
Воїни 59-ї бригади висловлюють подяку спільноті Стерненка за надані дрони, якими ми можемо нищити русню. Щиро вдячні вам за ваші донати, за вашу допомогу. І нехай продовжується русоріз.
Ми, бійці підрозділу Wild Division окремої Буковинської 82-ї десантно-штурмової бригади, приносимо вдячність спільноті Стерненка за надані дрони. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Не сподівайтеся ні на які переговори, не тіште себе зайвими ілюзіями і продовжуйте допомагати силам оборони України.